Маю ще шматок гарбуза, і зараз я його перетру на тертку, ну, на електричну, і зроблю з нього вертутку з гарбузом запечу. Замісю тісто. Чайна ложка солі, 300 мл водички теплої і муки, скільки вбере. 2 ложки олії влию. Муки відсіяла 500 грам і зараз відміряю, скільки мені сюди піде. Замісю тісто. Отаке м'ягеньке хороше тісто замісила і оставлю його трошки під рушничок, щоб воно відпочило на хвилин 20. Тісто відпочило вже, трошки притрусю стола, розділю на дві частини, зроблю дві вертутки. Одна відпочине ще трошки, поки я цю розкатаю, а цю буду розкачувати. Гарненько розкачала тоненьке тісто. Тепер я його гарненько змастю. Ось так. Олією. Прям рукою, нема коли тими щоточками гратися. Отак рукою його раз-раз гарненько. І змастю, щоб слоїсто було гарно. Ось такими. Краї трошки можна і потягнути, щоб тоньше було. Ось так. Гарненько. Кабак насипаю, гарбуз перетертий. І посиплю його просто цукром зверху, щоб солоденько була вкуснятинка. Ось так. Густенько. Не дуже густо, но і щоб смачно було. Розділяю на дві штучки, на дві вертутки. Ось така буде смакота, як завжди. Все смачне.
Тепер зверху присипаю гарненько цукром, щоб було солоденько. Ось так. О. І тепер закручую гарненько. Ось так і скручується все. Ось так легенько перекручую. Таку велику сковорідку змастила і буду сюди викладати. Ось так. Покладу посередині. Трошки посередині так отож змастю теж, щоб не дуже склеїлося. Ось таке буде. Ось. Так. В духовці буду випікати. І зараз ще одну по кругу зроблю. Качаю вже другу. Якщо тісто погано качається, треба дати йому хвилин 10 перепочити. І буде все добре. Гарненько, тоненько розкачається. І буде таке, як вам потрібно. Ось і друга готова вертутка. Трошки підтягну так, щоб гарненько все було. Ось так. Тепер підкручу. А цю викладаю зверху по кругу. Ось так. Ось таким чином це все має бути. Трошки змастю ще зверху, щоб вона зарум'янилася. Чуть-чуть отак зверху.
Все, духовка вже гріється. Зараз покладу в духовку. Кладу в духовку. Ось і готові вже мої вертутки. 40 хвилин при 180 градусів я їх випікала. Тепер трошки взяла вершкового масла і хочу намастити, щоб смачніші були, щоб пахло гарненько. Ось отак я зараз їм зроблю. Маслом помащу. І дам вистигнути, бо дуже гаряча, як її розламати. Хай чуть-чуть простине. Ой, яка ж гарна, ароматна, пахнюча. Потім розламаю. Ось така красота в мене. Не терпиться, треба відломати. Подивитися, що там внутрі робиться. Ай-яй-яй, яка ж гарячуща. Така слоїста серединка трошки вилізла. Така гарна і смачна. Така слоями. Хай стине. Всім смачного, мені теж. Бувайте здорові, до зустрічі!